Денискіни оповідання. Не піф, не паф. Коли я був дошкільником, я був страшенно жалісливий. Я зовсім не міг слухати про щось жалісне. І коли кого хтось з'їв, або кинув у вогонь, або ув'язнив, я зразу починав плакати. Ось, наприклад, вовк з'їв козеня, і від нього залишилися ріжки та ніжки. Я рюмсую. Або Барбариха посадила в бочку царицю і царевича і кинула цю бочку в море. Я знову рюмсую. Та ще й як! Сльози струмлять в мене товстими цівками просто на підлогу і навіть зливаються справжні калюжі. Головне, коли я слухав казки, то вже завчасно, но ще до того найстрашнішого місця, настроївся плакати. У мене кривилися і ламалися губи, і голос починав тремтіти, наче мене хтось узяв за комір і трясе. Мама просто не знала, що зі мною робити, бо я завжди просив її, щоб вона читала або розказувала казки. Але й доходило до страшного, я тут же помічав це і починав казку скорочувати. За якусь хвильку до того, як трапитись в біді, я тремтячим голосом просив: «Це місце пропусти». Мама, звичайно, пропускала, перескакувала з п'ятого на десяте. Я слухав далі, але зовсім недовго, бо в казках кожну хвилину щось трапляється. І як тільки ставало зрозуміло, що ось-ось знову трапиться якесь нещастя, я знову починав кричати і благати. І це пропусти! Мама знов пропускала якийсь кривавий злочин, і я ненадовго заспокоївся. І отак з хвилюванням, зупинками і швидкими скороченнями ми з мамою врешті-решт діставалися до щасливого кінця. Звичайно, я розумію, що казки від цього стають якісь не дуже цікаві. По-перше, надто вже короткі, а по-друге, майже позбавлені пригод. Зате я міг слухати їх спокійно, не обливаючись слізьми, і потім після таких казок можна було вночі спати, а не валятися розплющеними очима і боятися до ранку. І тому ці скорочені казки мені дуже подобалися. Вони ставали такими спокійними, наче прохолодний солодкий чай. Наприклад, це така казка про червону шапочку. І ми з мамою неї стільки не пропускали, що вона стала найкоротшою і найщасливішою казочкою в світі. Ось як її розказувала мама. Була собі червона шапочка. Одного разу вона напекла пиріжків і пішла провідати свою бабусю. І почали вони жити, поживати і добра наживати. І я радів, що в них все так гарно вийшло. Та, на жаль, це було ще не все.
Особливо я переживав через іншу, через іншу казку про зайчика. Це так невеличка казочка на зразок лічилки. Її увесь світ знає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Враз мисливець вибігає, і тут уже починало пощіпувати у носі. І губи роз'їжджалися в різні боки. Верхня праворуч, нижня ліворуч. А в казка цей час продовжувалась. Мисливець, значить, вибігає і просто в зайчика стріляє. І тут у мене аж серце зупинялося. Я не розумів, нащо той лютий мисливець стріляє просто в зайчика? Що зайчик йому зробив? Чи він перший почав? Адже ні, адже він не задрався, він лише вийшов погуляти. А це одразу під, без розмов півпав зі своєї страшної двостоловки. І тут в мене почали струмитися сльози, як з крана. Тому що поранений у живіт зайчик кричав: «Ой-ой-ой!» Він кричав: «Ой-ой-ой! Прощавайте всі! Прощавайте, зайчата і зайчихи! Прощавайте моє веселе легке життя! Прощавай, червона морквинко і, і хрумка капустинко! Прощавай навік моя галявинка, і квіти, і роса, і весь ліс, де між листям її густим був готовий стіл і дім». І на власні очі бачив, як сірий зайчик лягає під тоненьку берізку і помирає. Я заливався гарячими слізьми і псував усім настрій, бо мене було треба заспокоїти, а я все рюмсав і рюмсав. І ось якось вночі, коли всі полягали спати, я довго лежав на своїй розкладушці і згадував середшого зайчика. Я все думав, як було б добре, коли б із ним цього не трапилося. Як було б справді чудово, коли б тільки цього не трапилося. І я так довго про це думав, що раптом непомітно для себе переробив усю цю історію. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Враз мисливець вибігає просто в зайчика, да стріляє, не піф, не паф, не ой-ой-ой, не вмирає зайчик той. Он як вправно, я навіть розсміявся. Як прекрасно все вийшло. Це ж найсправжнісіньке чудо. Не піф, не паф. Я додав лише коротеньке «не», і мисливець, ніби так і треба, потупав у своїх підшитих валянках поруч зайчика. І той лишився жити. Він знову буде гратися вранці на росяній галявинці, буде стрибати, плигати і бити лапками у старий трухлявий пень. Такий кумедний, славний барабанщик. І я лежав у темряві і усміхався. І мені хотілося розповісти про це чудо мамі. Та я пожалів будити її і врешті-решті заснув. А коли прокинувся, я вже знав назавжди, що більше не буду рюмсати у жалісних вістях. Бо тепер можу, можу в будь-яку хвилину втрутитися у всі ці жахливі несправедливості, і все буде по-своєму, і все буде гаразд. Треба лише чесно сказати, не піф, не паф.
Денискові оповідання. Зеленкуваті леопарди. Ми сиділи з Мишком і Оленкою на піску біля домоуправління і будували площадку для запуску космічного корабля. Ми вже вирили яму і обклали її цеглою і скельцями, а в центрі лишили порожнє місце, щоб потім поставити сюди ракету. Я приніс відро і поклав у нього апаратуру. Мишко сказав, треба вирити боковий хід під ракету, щоб коли вона буде злітати, газ мав вихід. І ми знову почали рити і копати, і дуже швидко втомилися, бо там було багато каміння. Оленка сказала, я втомилась, перекур. А Мишко сказав, правильно. І ми сіли відпочивати. У цей час з другого під'їзду вийшов Костик. Він був такий худий, просто неможливо впізнати, і блідий, ані трохи не засмаг. Він підійшов до нас і каже, здоровенькі були хлопці. Ми всі сказали, здоров був Костику. Він тихенько сів поруч із нами і сказав, то що, Костику, такий худющий, викопаний кощій. Він сказав, та це у мене кір був. Оленка підняла голову. А тепер ти одужав? Так, сказав Костик, я тепер зовсім одужав. Мишко відсунувся від Костика і сказав, заразний, мабуть. А Костик всміхнувся. Ні, що ти, не бійся, я не заразний. Учора лікар сказав, що я вже можу спілкуватися з дитячим колективом. Мишко знову присунувся і спитав, а коли хворів, боляче було? Ні, відповів Костик, не боляче. Нудно дуже, а так нічого. Мені картинки перебивні дарували, я їх весь час перебирав, набридло до смерті. Оленка сказала, так, хворіти добре. Коли хворієш, завжди щось дарують. Мишко сказав, але ж коли і здоровий теж дарують. У день народження або коли ялинка. Я сказав, що дарують, коли у старший клас переходиш з п'ятірками. Мишко сказав, мені не дарують, самі трійки. А коли кір, усе одно нічого особливого не дарують, бо потім усі іграшки треба спалювати. Погана хвороба кір, нікуди не годиться. Костик спитав, а хіба бувають гарні хвороби? Ого, сказав я, скільки завгодно. Вітрянка, наприклад, чудова, цікава хвороба. Я коли хворів, мені все тіло кожну болячку окремо зеленку мазали. Я був схожий на леопарда. Що, хіба погано? Звичайно, добре, сказав Костик. Оленка глянула на мене і сказала, коли лишаї, теж дуже красива хвороба. На це Мишко теж ну, тільки засміявся. Сказала теж, красива. Нажмо дві-три плямки, от, ото й уся краса. Ні, лишаї це дрібниця. Я на, над усе люблю гриб. Тоді чай дають з малиновим варенням. Їж досхочу, просто то не віриться. Одного разу я хворий цілу банку з'їв. Мама навіть здивувалась. Дивіться, кажу, хлопчика грип температури тридцять вісім, а такий апетит. А бабуся сказала, Гриб різний буває, це в нього така нова форма. Дайте йому ще, це у нього організм вимагає. І мені дали ще, але я більше не зміг з'їсти. От шкода. Це гриб, мабуть, на мене так погано діяв. Тут Мишко зіперся на кулак і замислився. А я сказав, грип, звичайно, гарна хвороба, але з гландами не рівняй, куди там? А що, сказав Костик, а то, сказав я, що коли гланди вирізають, потім морозиво дають для заморожування. Це краще за твоє варення. Оленка спитала, а гланди від чого заводяться? Я сказав, від нежиті. Вони в носі виростають, як, гри... як гриби, тому що вогко. Мишко потягнувся і сказав, нежить хвороба пуста, капає щось у ніс, ще гірше тече. А в цирку жабенят ковтають, несподівано сказала Оленка. І крокодилів теж, додав Мишко. А я, я аж пирхнув від сміху. Треба ж таке вигадати. Адже всім відомо, що крокодила зроблено з панциря, як же його з'їсти? Я сказав, ти, Мишко, як бачу, з, ну, з глузду з'їхав. Як же ти будеш їсти крокодила, коли він жорсткий? Його ніяк не можна прожувати. Та вареного ж, сказав Мишко. А як же, буде тобі коро... крокодил варитися, сказав я, закричав я на Мишка. Він же зубатий, сказала Оленка, і видно було, що вона вже злякалась. А Костик додав, він сам їх щодня їсть, приборкуючи отих. Оленка сказала, невже? І очі у неї стали немов білі гудзики. Оленка скривила губи. Говорила про гарне, про гриба і про лишив, а тепер про крокодилів. Я їх боюсь, Мишко сказав. Про хвороби вже переговорили. Кашель, наприклад, яка з нього користь? Хіба от у школу не ходити? І то хліб, сказав Костик. А взагалі ви діло говорили. Коли хворієш, усі тебе більше люблять. І не рівняй. Голублять, сказав Мишко, пестять. І зауваж, коли хворієш, усе можна випросити. Гру, яку тільки забажаєш, або рушницю, або паяльник. Я сказав, звичайно, треба лише, щоб хвороба була якнайстрашніша. От коли ногу зламаєш або скрутиш шию, тоді що завгодно куплять. Оленка сказала, і велосипед, а Костик пхикнув. Навіщо ж велосипед, якщо нога зламана? Та вона ж переросте, сказав я. Костик сказав, і справді? Я сказав, а де ж вона подінеться? Так, Мишко? Мишко хитнув головою, тут Оленка натягнула платтячко на коліна і спитала. А чому це, якщо, наприклад, обчепишся або гулю наб'єш, або синець якийсь, то навпаки буває, що тобі ще й усиплять перцю? Чому так буває? Несправедливість, сказав я і стукнув ногою по відру, де у нас лежала апаратура. Костик спитав, а це що ви тут надумали? Я сказав, майданчик для запуску космічного корабля. Костик аж крикнув, та що ж ви мовчите? Припиніть розмову, ну швидше будувати. І ми припинили розмови і почали будувати.